Коли криза в стосунках, криза в стосунках, вони є криза першого року, третього, п'ятого, сьомого, сім років, навіть криза є двадцяти п'яти років, це в мене в інстаграм на сторіночці можна подивитись, там є кризи стосунків. Це чому відбувається? Тому що ми, ми дорослішаємо, і стосунки разом з нами дорослішаються, і значить в цих стосунках повинні відбуватись певні зміни згідно з тими змінами, які відбуваються з нами. Тобто ми дорослішаємо, у нас зміняються трошки смаки, у нас зміняється оточення, ми маємо другу якусь там освіту, ми маємо певний життєвий досвід, ми зростаємо кожен, ми, ми, ми вивчаємо іншу професію, якусь у нас змінюються хобі, друзі і так далі. І коли ми змінюємося і змінюємося разом з стосунками обоє разом, коли ми підтягуємо один одного, ділимося, розмовляємо, я завжди буду говорити, надважливим, надважливим фактором, який ніколи не приведе стосунки в глухий кут, це буде розмова. От коли ви, у вас має, є така традиція, ви після роботи збираєтесь за столом, щось обговорюєте, спілкуєтесь, обмінюєтесь певною інформацією, певними болями, певними там якимись негараздами на роботі, чи навпаки, що у вас все в житті добре, ви ділитесь один з одним. От розмова – це саме головне, це саме перший індикатор. І коли